Днями у Києві у Fairmont Grand Hotel відбувся захід у межах міжнародного благодійного проекту «Charity 100лиця» на підтримку України, військових, а головне, аби зібрати кошти на придбання сучасного антидронового комплексу «Простір». Його організатором виступила ГО «Лікарський фронт», амбасадором якої є народна артистка України Ольга Сумська. Захід підтримало чимало відомих артистів: Камалія, Наталя Могилевська, Енджі Крейда, Євген Хмара, Ліда Лі, Вікторія Ніро, Люся Кава, Солоха, Наталія Валевська та інші. Ведучими вечора стали Анатолій Анатолійович, Тимур Мірошниченко, Ольга Сумська та Андрій Джеджула. Під час заходу провели благодійний аукціон із лотами від Володимира Зеленського, Валерія Залужного, Віталія Кличка, Олександра Усика, аби зібрати кошти на сучасне озброєння комплекс «Простір». Один такий комплекс складається з трьох приладів протидії безпілотним літальним апаратам, станції виявлення та визначення координат дронів «Джміль» і чотирьох радіостанцій для зв'язку між операторами пристроїв «Хмара». Його вартість складає два мільйона чотириста сорок три тисячі гривень. На аукціоні вдалося зібрати один мільйон сто вісімнадцять тисяч. Тож збір коштів продовжили. Реквізити для донатів можна знайти на сайті ГО «Лікарський фронт», а також ознайомитися більш детально із її діяльністю. Крім того, на заході вручили відзнаки тим, хто зробив вагомий внесок у розвиток України, її незламність, силу, незалежність та перемогу.
Боже, як боляче, думки по колу постійно лишила чоловіка, щоб врятувати сина, Діва Марія, звичайна жінка з України, вільна та непокірна, душа рвана та сильна, я вдома. Тільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Писанку розпишу, любу заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу вербою. Богові Боже, ворогу вороже.
Я амбасадорка багатьох фондів, але от ці люди, з якими я познайомилась декілька місяців тому, це благодійний фонд «Лікарський фронт».
Неймовірні, настільки щирі, настільки працездатні, настільки невтомні. Ми разом з ними вже зробили багато добрих справ. Завдяки волонтерам і їхній допомозі сьогодні наші військові, наші хлопчики отримують дуже багато корисних речей і необхідних речей, амуніцію, засоби захисту. От, і сьогодні, до речі, представлені дуже такі потужні і важливі лоти, які ось вже на наших очах достойно продались. І всі ці кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Ми сьогодні збираємо кошти на наші Збройні Сили України, на допомогу якраз протидроновому комплексу. І мені приємно, що разом у колективі, у єдності з іншими волонтерами ми зможемо зробити таку грандіозну справу, тому що насправді кожен з нас робить якісь справи, але лише в єдності ми можемо зробити більшу справу. Тому долучитися до такого проекту, який асоційований якраз громадською організацією «Лікарський фронт», мені запропонували, я погодилась, адже це все для нашої країни.
Мені сьогодні було незручно отримувати цю подяку, тому що все те, що ми робимо зараз, ми всі, хто зібрався в цьому залі і взагалі всі українці, це просто нормально. Дуже приємно, що ця подяка сьогодні за підтримку дітей і їх розвиток в умовах воєнного стану.
Ми отримали нагороду за відбудову нової України. І нам дуже приємно, що ми долучилися до проекту відбудови нашим будмолцентром, тому що ми створили виставкові містечка модульних каркасних будиночків, ми започаткували виробництво, ми допомагаємо відбудові тим, хто найбільше сьогодні постраждав, тимчасово переміщеним особам, ми передаємо будиночки тим людям, які потребують найбільшої нашої допомоги, але більше того, ми підтримуємо українського виробника, тому що ми допомагаємо їм вийти і на світові, на європейські ринки.
Головною нагородою для мене буде те, коли я почую слова «перемога». От, це буде на мене головною метою. Але цей заклад, куди прийшли помітні люди, він класний тим, що ми збираємо гроші для З С У. Ми робимо все можливе заради перемоги. Все, хто тут зібрався, вони тут для цього. Тому я тут, я хочу теж пригорнути увагу до, до збору коштів і до того, щоб не приходила зневіра, не приходила депресія, щоб люди продовжували вірити в перемогу, щось для цього робити.
Сьогодні дуже чудовий захід. Це і нагородження премія усіх волонтерів, наших героїв, людей, котрі наближують нашу перемогу. Кожен воює на своєму фронті. От усі українці об'єдналися.
От, і ми робимо все від нас залежне, що ми можемо зробити, щоб перемогти.
Я заснувала і являюсь президентом власного фонду благодійного, діяльність якого ведеться з дві тисячі дев'ятого року, спрямована на підтримку дітей-сиріт, соціально незахищених верств населення, а також важкохворих. Мій фонд нещодавно долучився до організації такої вже відомої акції «Амбасадор дитинства», яка збирає на не тільки такий концерт, але ще і спеціальні майстер-класи, психологічну допомогу для дітей-переселенців в різних куточках нашої країни.
Ми от дійсно долучилися до цієї справи, і ми знаємо, що потрібно зараз допомагати нашим хлопцям, не тільки дякувати там, подякою, і, і ми маємо допомагати їм. Ми маємо всі разом об'єднатися, ми вже об'єднались, але ми маємо об'єднатися, щоб ми виграли, перемогли і вигнали ту нечисть, яка прийшла на нашу землю.
Я погоджуюсь на всі сто відсотків. Об'єднуємося і допомагаємо З С У разом.
Робота «Таврійський бик», досить така цікава робота. Таврія зараз, яка потерпає найбільше всього, ми її обороняємо. І це дуже символічно, що саме вона, бо віддана вона була, ну, набагато раніше, ще два місяці тому. Вона побула в двох галереях, але я просила її не продавати, а саме віддати на благодійність. І я дуже, ну, вдячна організаторам, що вони дослухалися. І зараз, ну, я сподіваюся, що цей таврійський бик, він попливе, не піде, а попливе, бо він парує над землею в моїй роботі і прокладе шлях, легкий шлях нашим хлопцям.
Нагорода всьому каналу за найгучніший медійний проект року волонтерський. А це календар на дві тисячі двадцять третій рік. А дванадцять місяців – це дванадцять дівчат. Це не моделі, це працівниці п'ятого каналу. Ми вирішили, що ми можемо зробити більше для допомоги фронту, зібрати гроші на рації, а створили волонтерську банку, нам волонтерять, ми натомість в подяку за е, донат у півтори тисячі гривень відправляємо наш календар.
Я допомагаю в тому сенсі, щоб ця біда найшвидше закінчилася, і ця чорна хмара, яка нависла над Україною, вона покинула цю святу країну. Спілкуюся з солдатами, вони, зрозуміло, відправляють фотографії, я ставлю їм захист, молюся. Ті, які в полоні чи поранені, ті, хто потребує оберігів, я відчуваю, кому потрібен оберіг, хто повинен його носити, кому потрібно, допомагаю, роблю. У мене є автомобіль, кому потрібні ліки, а потрібно щось відвезти чи когось підвезти, треба щось доставити, ось так.